Дітки, сьогодні до нас завітав хлопчик Петрик. Ой, а чому він такий брудний? Я стрибав по калюжам, що залишилися після дощу, і забруднився. Це ж так весело! Дітки, я пропоную нам разом з Петриком вирушити до країни чистоти і навчитися, і його навчити стежити за чистотою свого тіла. А поїхати туди я пропоную на казковому автобусі. Тож займайте свої місця і вирушаємо у подорож. Автобус по місту котиться, колеса швиденько крутяться. Ми їдемо по містечку весело. Давайте в долоньки плескати. Автобус по місту йде. Подивіться, хто нас зустрічає. Це королева чистоти. Вона нас ознайомить з помічниками, які допомагають дбати про особисту гігієну. Мию, мию, без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худно. Правильно, відгадали, це мило. Полотняна доріжка витирає ручки та ніжки. Як ви гадаєте, що це? Правильно, це рушник. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький. Правильно, дітки, гребінець. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну покладеш краплинку, на водичці зразу пінка. Правильно, це шампунь. Живу у тюбіку я, корисна і запашна. Зі мною рядом подружка моя, старанно чисте зубки вам щодня. Правильно, це зубна паста та щітка. Молодці, всі загадки відгадали. А тепер правила особистої гігієни запам'ятайте. Мийте руки з милом після туалету, прогулянки та перед вживанням їжі. Чистить зубки треба зранку та ввечері. Приймати ванну треба щодня. Розчесувати волосся треба щодня. Виконуйте ці правила особистої гігієни щодня, і ви будете чистими і охайними завжди.
До нас завітали феї чистоти і хочуть з вами пограти у гру «Плутанина». Вони хочуть вас трішечки заплутати, тож будьте уважні. Кожен ранок чистим зубки гребінцем, так чи ні? Ні, чистимо зубки зубною щіткою. Ручки намилюємо зубною пастою, так чи ні? Ні, ручки ми намилюємо милом. Волосся розчесуємо зубною щіткою, так чи ні? Ні, волосся ми розчесуємо гребінцем. Так, я зрозумів, і тепер я буду завжди чистий і охайний, і моїми друзями буде мочалка, мило, зубна щітка, зубна паста і гребінець. Діти, щоб не хворіти і бути здоровим, треба дотримуватись правил особистої гігієни і постійно слідкувати за чистотою свого тіла. А тепер до побачення! Діти, а ми з вами повертаємось додому на нашому автобусі. Автобус по місту котиться, колеса швиденько крутяться. Ми їдемо по місту весело. Давайте долоньки плескати. Автобус по місту йде, дітей додому везе.